Добрий день, мене звати Катя Григорій, я учениця третього Б класу Чернівецького ліцею номер дванадцять. Я з радістю відвідую гурток "Традиції поколінь". Хочу представити до вашої уваги роботу на тему "Лялька-мотанка – іграшка поколінь". Мета досліджень – продовжити українські традиції, ознайомитися з історією виникнення, з яких матеріалів і як виготовлялася лялька-мотанка, яку роль відігравала. Завдання – дослідити історію появи ляльки-мотанки, дізнатися, яке призначення та символіку вона має, чому основний елемент ляльки – хрест, вияснити, чому лялька називалася мотанкою, виготовити іграшку-оберіг за українськими традиціями. Методи в роботі: пошук, спостереження, аналіз, експеримент. Народна іграшка є однією з найцікавіших напрямків народного мистецтва, у якій особливо проявляється творча фантазія, багатство та щедрість душі, прагнення до краси. У процесі створення використовуються прості та доступні матеріали, які є вдома у кожного. Створюючи ляльку, можна поринути у цікаву подорож у минуле українського народу, дослідити власні корені. Зараз українською лялькою захоплюються не лише діти, з'являються колекції та сувеніри, які виготовлені народними майстрами та професійними художниками. Ці незвичайні витвори мистецтва здатні прикрасити помешкання, надати інтер'єру культурної родзинки. Лялька-оберіг, лялька-мотанка, іграшкова чи сувенірна. Всі вони мають своє особливе призначення. Лялька-мотанка створюється шляхом намотування, накручування, зав'язування тканини. Вона не має обличчя і несе в собі тепло людських рук, любов та турботу, з якої створена. Велике значення надавали очам, тому на обличчі ляльки-мотанки їх не було. Натомість на голові був намотаний хрест. Хрест – символ сонця. Ми ж і нині кажемо: обличчя як сонечко. Хрест – знак світла, тепла, добробуту. Актуальність. Актуальність нашого дослідження полягає в тому, що іграшка, зроблена власноруч, дуже потрібна дитині. В сучасному житті ляльки використовують просто як іграшку. Первинне її призначення забуто.
По завершенню дослідницького пошукової роботи я виконала наступні завдання. Вивчила історію використання ляльок в українських обрядах. Створила своїми руками за традиціями, технологіями зразки українських обрядкових ляльок. Зустріла з майстрами по виготовленню ляльок-оберегів. Під час творчого дослідження я дійшла висновку, що справжня лялька була частиною ритуалів, але поступово стала іграшкою, якою бавилися діти. Обере... Оберіг дитину навчав та виховував, ніс тепло материнських рук. Дякую за повагу.